Учасники бойових дій виборюють гарантоване право на безоплатне забезпечення ліками. Є низка типових порушень права на безоплатне отримання ліків, про які інформують програму військові. Це відмова у видачі рецепта, відсутність препарата в аптеці. Мало хто взагалі знає про таку можливість, і лише одиниці використали цей шанс. Про порядок реалізації пільги, інструменти захисту свого права консультує керівник штабу юридичної допомоги військовим. Де юре пільга на безкоштовні ліки учасникам бойових дій існує. Де-факто у військових багато скарг. Говорять, якщо вимагаєш і знаєш свої права, буде тобі і рецепт, і ліки, і направлення. Але сама наявність статусу учасника бойових дій не означає, що тобі підуть назустріч. На що скаржаться хлопці?
Э, на отношения, скорее всего, на отношения. То есть приходит человек, даже в плане, вот был случай, приходит к участковому, от него требовалось всего лишь направление в госпиталь. Не надо лечить, просто направление. Вроде бы, участковый напишет направление, все, человек идет лечиться в военный госпиталь, все, никаких. Нет, он начинает: надо, не надо, стоит, не стоит. То есть такие мелочи, на которые следует обращать внимание и в любом случае обращаться. На уровне главврача, это начмеда, это все решается.
Скажіть, будь ласка, рецепти видають?
Проблематично, аргументации разные есть. Но если довести, то есть требовать довести до конца, то есть не выдаете, начинается нач- обращение. Есть хронические заболевания, которые обязаны лечить. Есть те же заболевания, которые уже вследствие военных действий приобретены. Это обязаны выдавать рецепты бесплатно, но это надо требовать, это надо чуть ли не выгрызать, получается.
Перша проблема – учасники бойових дій взагалі не знають про цю пільгу. І коли вони приходять за рецептами до лікарів, лікарі виписують рецепти і вони йдуть і купляють ці ліки за свої кошти. Мало хто скаже із лікарів їм про те, що вони мають таку пільгу і безкоштовно далі отримати ці ліки їм не вдасться. Друга проблема – часто лікарі не виписують рецепти під тим чи іншим приводом. Третя проблема – це те, що виписують рецепти і говорять про те, що конкретних ліків, які потрібно зараз учаснику бойових дій, їх немає, а є інші ліки. І вже ці ліки є платними. Тому, будь ласка, потрібно їх купувати.
І четверта проблема на цій стадії: в аптеці можуть, якщо вже навіть є рецепт, просто можуть не видати ці ліки, посилаючись на те, що на даний момент цих ліків немає. Зрозуміло, що учасник бойових дій не буде виясняти, чи є ці ліки в аптеці, чи їх немає. Але після такої відмови він не зможе використати своє право.
Право на отримання безкоштовних ліків мають учасники бойових дій, інваліди війни, члени сімей загиблого. Пільга передбачена законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів.
Яким чином відбувається процедура отримання цієї пільги? Перш за все, військовослужбовець, який має статус учасника бойових дій, має звернутися до свого дільничого лікаря із тим, із тою проблемою, яка його хвилює. Дільничий лікар має поставити йому діагноз і виписати рецепт для того, щоб учасник бойових дій отримав ці ліки. Після того, як учасник бойових дій пред'явить своє посвідчення, отримає рецепт від лікаря, він має звернутися до конкретної аптеки і отримати ці ліки безкоштовно.
Обращайтесь вы в поликлинику. Есть совершенно два человека. Один, как говорится, хороший, второй не совсем. Обращаешься к одному терапевту, человек без вопросов, решает, выписывает рецепты. По терапии узкая специализация, неврология, выписывают, никаких. Есть другой вариант этого же самого врача, который говорит, на данный момент финансирования нету, есть определенные препараты, которые у нас не предназначены для госзакупок, но в то же время он лукавит, он не говорит, что есть аналоги этих препаратов. Аналоги, по-любому, каждой группы препаратов есть аналоги. Аналоги иногда даже лучше, чем те, которые данный врач выписывает. Он выписал, человек развернулся и ушел. Надо требовать аналоговые препараты по любым группам заболеваний. Есть препараты, которые бесплатно обязаны вам выписать. По обследованию все то же самое происходит. Анализы, рентген, УЗИ. Заходите вы, требуете, вам сходу. Перчатки, без разницы что. Потребовали вы, без вопросов вам выдали это. Купили, никто вам не скажет, что вы атошник, вернут вам деньги и все. То есть в таком плане. Это все зависит от человека и от данного медицинского работника.
У разі безпідставної відмови у видачі рецепта необхідно звертатися до головного лікаря поліклініки, а у разі невирішення питання зі скаргою до управління охорони здоров'я місцевої ради чи облдержадміністрації. Якщо вам повідомили, що потрібного препарату немає у списку безоплатних лікарських засобів, ви можете самостійно перевірити цю інформацію у постанові Кабінету міністрів України та у разі його відсутності наполягати на зазначенні в рецепті аналогу Необхідного препарату, який міститься в переліку для безкоштовного отримання. Якщо в аптеці вам повідомили, що зазначеного у рецепті препарату зараз немає, можна перевірити інформацію щодо наявності препарату шляхом надсилання запиту на інформацію. Також ви можете звернутися до іншої аптеки для отримання препарату на безоплатній основі.
Алгоритм дій дуже простий. По-перше, звертаюсь до всіх учасників бойових дій. Знайте, що ви маєте право на отримання цієї пільги, і воно чітко закріплене законом. Друге, потрібно звертатися до свого дільничого лікаря і одразу говорити про те, що я, як учасник бойових дій, маю право на отримання цієї пільги, пред'являти посвідчення і одразу вже на першій стадії спілкування з лікарем заявляти про обізнаність зі, зі своїм правом. Це вже вирішує дуже багато питань. Надалі, якщо з'являються проблеми і йде відмова саме у медичній установі, тобто у поліклініці, потрібно не зволікати, а звертатися до юристів або писати скаргу на ім'я головного лікаря та управління охорони здоров'я міського або обласного. І вирішувати це питання, притягати до відповідальності конкретного лікаря, який не хоче виписувати той чи інший рецепт. Якщо ж відмовляють вже в аптеці, коли у учасника бойових дій наявний рецепт, на тій підставі, що немає на даний час цих ліків, це можна перевірити за допомогою запиту на інформацію. Якщо людина може сама скласти цей запит, вона складає його сама. Якщо ні, звертається до юристів, і ми допоможемо скласти цей запит. У запиті зазначається інформація, чи наявні на даний час дані ліки у конкретній аптеці.
Элементарный пример. Два человека лежат в больнице. Один идет, обращается к главврачу, ему выдают медицинский препарат. Второй как бы, ну, постеснялся, не сыграл человеческий фактор. Ему выписали, он купил. День покололся, два покололся, закончились деньги. Ему объясняют, почему не обратиться, выдают же, идут. Пошел на третий. То есть вроде бы одинаковая ситуация. Один человек пошел, потребовал, ну, грубо говоря, обратился. Второй промолчал, купил.
Як повинно бути взагалі?
Человек приходит, обращается, ему сразу же говорит, так как вы подлягаете категории участник боевых действий, участник АТО, вам выдаются медицинские препараты и вы лечитесь бесплатно. Это без вопросов происходит в военном госпитале, в державных установах тоже происходит, но чуть-чуть по-другому. То есть, если человек уже непосредственно обращается, требует свое право, где пишется на карточках красными большими буквами участник боевых. Но это тоже никакой не дает гарантии, что если вам скажут купить и вы купите, Просто промолчат.
Повний перелік ліків, які можна отримати безкоштовно, визначений у постанові Кабінету міністрів України про порядок закупівлі лікарських засобів закладами та установами охорони здоров'я, що фінансуються з бюджету. На території Кіровоградської області визначено перелік аптечних закладів, з якими укладено договір на безоплатний відпуск лікарських засобів. На даний час у місті Кіровограді доступні чотири аптеки.
Дані ліки учасник бойових дій може отримати безкоштовно не в усіх аптеках, а лише в конкретних комунальних аптеках, які зазначені у відповідних рішеннях. Тобто у кожній області, в кожному місті є певна аптека, де учасник бойових дій може скористатися своїм безкоштовним правом на отримання цих ліків.
За свої права треба стояти.
Обязательно. Других вариантов нету. Не то, что стоять, требовать их. Если они нарушаются, наказывать, доводить до ответственности.
Хочу звернутися до всіх учасників бойових дій. Будь ласка, користуйтеся своїми правами. Знайте про те, що ніхто, крім вас, не зможе забезпечити ваші права. Так само я вважаю, що після того, як наші захисники, наші воїни захищали нашу українську незалежність в зоні АТО, вони зараз теж виконують велику місію. Добиваючись своїх прав, вони показують приклад іншим категоріям населення, які не можуть це зробити. Таким чином вони допомагають будувати нашу нову Україну. Правову Україну, де права людини стоять вище за все.